Доброго ранку, мої хороші малята. Сьогодні у нас заняття не просте, а математичне. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою 1. Але для початку давайте ми з вами згадаємо лічбу від 1 до 10. Ну що, починаємо рахувати наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, у нас з вами 10 пальчиків. Малятка, а давайте ми з вами порахуємо в зворотній бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, мої хороші. А тепер давайте ми з вами згадаємо, скільки у нас днів тижнів. Давайте ж порахуємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Отже, у нас днів тижня 7. Давайте послухаємо і пригадаємо наші дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро. Працьовитий йде вівторок. Спритна, вміла, молода. Вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дама скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось ми з вами і пригадали дні тижня. Малята, а нагадайте мені, будь ласка, скільки у нас робочих днів? Так, робочих днів у нас 5. А скільки у нас вихідних? Так, а вихідних у нас, малята, 2. Субота та неділя. Молодці, мої хороші. А тепер давайте ми з вами пригадаємо Геометричні фігурки, які ми з вами знаємо геометричні фігурки. Давайте поглянемо на малюночок і пригадаємо, які ж геометричні фігурки ми з вами бачимо на малюночку. Так, коло. Коло у нас якого кольору? Голубе, голубого, так. Квадрат. Квадрат у нас якого кольору? Так, зеленого. Малята, а скільки кутів має квадрат? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Отже, квадрат має 4 сторони. Наступна геометрична фігурка – це у нас що? Так, це у нас прямокутник. Прямокутник, малята, у нас оранжевого кольору. Добре, яку геометричну фігурку ми ще бачимо на малюнку? Ромб, так, трикутник. Трикутник у нас якого кольору? Так, жовтого та овал. А овал якого кольору? Червоного. Молодці, мої хороші. Добре, малята. А тепер я хочу, щоб ми з вами згадали, а хто не знає, то повторив, що таке пряма. Пряма – це що в нас? Це рівна рисочка, так. А що таке промінь? Так, це також пряма. А які ми ще знаємо з вами? Промінь, відрізок, ламана, пряма та яка ще є? Та крива. Так, крива. Давайте ще раз пригадаємо, які є у нас геометричні фігури. Промінь, ламана, точка, відрізок, пряма та крива. Маляточка, а яка ж у нас зараз настала пора року? Так, а пора року у нас настала осінь. Ось погляньте, осінь наша, які гарні листочки нам пофарбувала на деревцях. Якого кольору листячко на деревах? Зеленого, жовтого, червоного, а подекуди та і коричневого. Так, малята, а погляньте, скільки у нас дерев. Так, дерево у нас одно. А скільки у нас листочків?
Так, листочків у нас багато. Малятка, а давайте ми з вами порахуємо, скільки грушок у нас на малюнку. Одна, дві, три, чотири. Отже, грушок у нас чотири. А скільки у нас яблучок? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, грушок у нас чотири, а яблучок у нас шість. Молодці, мої хороші. З грайкою летять пташки. З песиком пограти. Песик в нас лише один. Легко рахувати. А скільки ж у нас пташок? Пташок у нас багато. А песиків у нас скільки? Песиків один. Малята, а що ми можемо побачити в нашій кімнаті ще, що у нас одне? Ось, наприклад, зеркало у нас одне, стіл у нас один або багато? Так, стіл у нас один. Що у нас ще одне? Ану, погляньте, будь ласка. Так, часики у нас одні або їх багато. Годинник у нас один. Молодці. Ось послухайте, будь ласка, віршик про циферку 1. Перша цифра одиниця. Гостроноса, ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний. Голова у нас одна, серце теж у нас одне. Малятка, відгадайте, будь ласка, загадку. Що за цифра, наче спиця? Гостроноса хто? Одиниця. Молодці. Малятка, я вам буду задавати запитаннячко, а ви, будь ласка, будьте уважні та відповідайте чітко. Скільки сонечок у небі? Так, сонечко у нас одне. Скільки носиків у тебе? Скільки у вас носиків? Один. Скільки в песика хвостів? Так, один. Скільки вушок у котів? Два.
Так, але, малята, з цифрою 2 ми з вами познайомимося на наступному занятті. А зараз я хочу з вами попрощатися і сказати вам дякую за вашу увагу та розуміння. На все добре, до побачення.